Російська нафтова компанія «Транснєфть» заявила, що Україна припинила транзит російської нафти через південну частину нафтопроводу «Дружба». Це сталося через санкції, які унеможливили оплату послуг транзиту. Українська «Укртранснафта» з четвертого серпня могла припинити транзит російської нафти до Угорщини, Чехії та Словаччини. Як стверджують в «Транснєфті», причиною стала відсутність надходження коштів на рахунки «Укртранснафти» за послуги транзиту. Російська компанія не може сплатити за транзит з огляду на санкції Є С, а Україна надає послуги транзиту на умовах стовідсоткової передоплати. У російській компанії стверджують, що провели платіж за транзит, але кошти повернули на рахунок, оскільки платіж відхилено через сьомий пакет санкцій.